Привіт! Якщо ти хочеш, щоб за тебе безкоштовно помолилися, якщо ти хочеш звільнитися від якихось проклять, зняти з себе порчі, магію, якщо ти хочеш, щоб Господь торкнувся твого серця, якщо ти хочеш пережити присутність Божу, якщо, можливо, в тебе безсоння, мучать якісь кошмари, тоді тобі точно потрібно під'єднатися у неділю на прямий ефір о шістнадцятій нуль нуль за Києвом, де за тебе помоляться Божі люди, які мають досвід вже майже тридцять років служіння Богу. Вони виганяють диявола, виганяють бісів і читають Біблію просто, ну, знаєте, от коли їх слухаєш, то е, Біблія стає такою зрозумілою. Коли сам читаєш, то не так. А коли з Божими людьми, то це просто вау. Як сказала одна людина, що ну, пастор відкриває Біблію як художня література, тобто в доброму сенсі, що все в таких барвах, все так яскраво, все так зрозуміло і так просто. Я запрошую тебе, напиши плюс е, у коментарі або особисте повідомлення. Якщо ти переживаєш, що там е, десь кудись підключишся, тебе хтось побачить, не переживай. На цьому прямому ефірі тебе видно не буде, але за тебе помолиться вся місія, за тебе помоляться багато-багато віруючих людей. За тебе помолиться священник, який має досвід служіння Богу тридцять років. Ну, це дуже круто. Я вже багато разів підключилась на цей ефір і раджу тобі. Запрошую.